Справедливість – це поняття дуже чисте і благородне. Ми всі прагнемо справедливості для себе та інших. Хочемо, щоб все було чесно, відповідально і щоб кожен отримав те, що заслуговує. Правда ж?
Goddamn right.
Правильно.
Але цікавий момент. Коли з нами трапляється якась радісна подія, ми рідко задумуємось, чи заслужили це.
Так неожиданно и приятно.
Однак, коли йде щось не так, ми відразу питаємо:
А какого хрена? Що взагалі коїться?
де справедливість? За що мені це? Аналізуючи своє життя, ми намагаємось знайти причину, чому зараз я страждаю, або чим я заслужив таку вдачу, або чому одні народжуються або стають хворими, сліпими, німими, аутистами, а інші здорові, генії, талановиті, вродливі або заможні.
Чому, чому, чому?
Чому так трапляється? Стільки запитань про те, де справедливість, де чесність? Цей світ має безліч законів, які досконало працюють, створюючи гармонію і точність. То де ж ця справедливість? Невже наше життя та доля – це просто випадкове існування? Але, як каже майстер Угвей,
Не буває випадковостей.
так, у цьому світі нічого випадкового не буває. Скажу більше, справедливість – це один з найголовніших законів Всесвіту. І це відео саме про те, як працює цей закон. Цей закон називається карма.
Це зветься карма.
Карма. Карма мсти вас.
Я не вірю в карму.
Принцип карми глибоко вкорінений у наше повсякденне життя, навіть якщо ми цього не завжди усвідомлюємо. У кожній сфері життя ми зустрічаємося з проявами цього закону дій та їх наслідків. Для мотивації дітей краще вчитися в школі їм ставлять оцінки в щоденник. На роботі існують премії та догана. В футболі за неспортивну поведінку та фоли дають картки як покарання. Навіть у фізиці третій закон Ньютона відображає принцип карми. На кожну дію є рівна і протилежна реакція. Поняття карми тісно пов'язане з ідеєю вічної боротьби добра зі злом. Ця тема пронизує безліч культурних творів від давніх міфів та казок до сучасних фільмів, де герой долає перешкоди та зло завдяки своїм добрим якостям і вчинкам. Головний сюжет переважно завжди точиться в боротьбі та виборі між добром і злом, світлою і темною силами, білою і чорною магією, де добро має перемогти.
Ганьба тобі, ану йди до друга і розрадь його. Не слухай ці шмарклі, пий пиво, дивись телек. Мудро кажеш.
О Боже, відірви дупу від стільця і пхайся до Джо. Але я хутко слухаю, спокійно, все добре.
Карма – це закон, який забезпечує баланс і справедливість у житті кожної живої істоти. Карма неупереджена, вона діє однаково на всіх, незалежно від соціального статусу, національності чи релігійних переконань. Вона гарантує, що кожен отримає те, що заслужив своїми діями. Від справедливості неможливо втекти і сховатись. За всі дії буде покарання або винагорода.
І одна беззаперечна істина – причинність. Дія, протидія, причина, наслідок.
Усе починається з вибору.
Так, усе залежить від вибору, як каже Морфей. Наша свобода вибору і визначає наслідки. Тож зараз я систематично покажу, як саме працює цей механізм карми.
Чувак, карма. Карма, карма.
А, я зрозумів.
Отже, карма проявляється через наші дії. Діяти ми можемо трьома способами – розумом, мовою та тілом. На щастя, в нашу епоху самі по собі думки та мрії не створюють карми, тобто не призводять до прямих реакцій, як, наприклад, у фільмі «Вонка».
Марити наяву заборонено.
Однак наші думки, бажання та наміри є першопричиною слів і дій тіла. Саме через розум ми виражаємо своє бажання щось говорити або діяти, і саме в розумі формується наш вибір. А вже те, що ми говоримо та робимо, впливає на нашу карму. Наші слова можуть просити, наказувати, хвалити, ображати, заспокоювати або завдавати болю, і навіть можуть стати причиною смерті.
Авада кедавра.
Фізичні дії, які ми виконуємо за допомогою тіла, також створюють карму. Ну, це очевидно, за допомогою рук, ніг, голови ми здійснюємо певні дії. Таким чином, карма починає діяти тоді, коли ми можемо прямо впливати на цей світ. За допомогою розуму ми не можемо безпосередньо впливати на людей чи середовище, якщо ви тільки не професор Ксав'є. Отже, кожен вчинок може мати дві протилежності. На санскриті вони називаються пунья і папам. Пунья – це благочестиві вчинки, а папам – це неблагочестиві або гріховні дії. Звісно, не все так чорно-біло, як здається на перший погляд. Це радше схоже на градієнт, де вчинки можуть мати різну ступінь благочестивості. Деякі дії можуть бути вкрай жахливими, інші менш тяжкими, нейтральними і благочестивими в різній мірі. Наприклад, дуже неблагочестиві дії за допомогою тіла – це вбивство, насильство чи крадіжка, а гріховні дії за допомогою слів – це образи, наклепи, маніпуляції, плітки, брехня, ну і так далі.
До прикладів благочестивих дій можна віднести благодійність, допомогу іншим, турботу, правдивість, добрі та щирі слова, молитви.
Ну, як я жартую на цього, люди як мухи і бжели. Бжели шукають квіти, мухи зовсім інші.
Різні дії будуть залежати від того, чим заповнена наша свідомість та розум. Якщо заздрістю, ненавистю, зневагою, жорстокістю, егоїзмом, то, звісно, дії будуть гріховні.
Як мені розповісти про це Лоїс? Дізнавшись, що мене звільнили за пияцтво, вона в усьому звинуватить мене. Збреши їй! Брехати жінкам — це нормально, вони ж не люди. Ну, не знаю. А де інший?
Однак визначити, чи є вчинок благочестивим чи ні, з першого погляду не так просто, оскільки на це впливає безліч нюансів, зокрема мотив, з яким виконується дія. Деякі вчинки можуть бути не такими очевидними. Позитивні дії можуть виявитися навіть негативними, якщо їх здійснено з неправильних мотивів. Можна ззовні виглядати добрим і навіть релігійним, але якщо за цим стоїть злий і корисливий намір, це обман, за який неодмінно буде відповідна реакція.
Сину мій, чим можу допомогти?
Навіть у державному кримінальному праві мотив є важливим фактором, який впливає на визначення покарання за злочин. Суд та слідство часто беруть до уваги мотив, щоб зрозуміти, чому особа вчинила певний злочин. Через це люди можуть бути навіть виправданими або отримати пом'якшувальне покарання. Розбити вітрину магазину – це неприйнятно і безвідповідально. Але якщо мотив добрий, як у фільмі «Один дома», то це вже інша справа. Малий Кевін, побачивши, як грабують іграшкову крамницю, кинув камінь у скло, через що спрацювала сигналізація і завадила злодіям. Так само і в кармі. Не лише дія визначає, до якого виду благочестя належить результат, а й мотивація за цією дією.
Шановний містере Данкан, я розбив вашу вітрину, щоб спіймати злодіїв. Пробачте мені, ви застраховані?
Для того, щоб вчинок був благочестивим, мотив має бути спрямований на принесення користі і блага в майбутньому. Якщо немає ні користі, ні блага, і хтось незаслужено постраждає від цього, то такий вчинок буде неблагочестивим.
Yes!
Але також буває так, що можна зробити якийсь вчинок несвідомо і без прямого наміру, завдавши комусь шкоди. Хоча кармічна реакція в такому випадку все одно буде, вона буде набагато слабшою порівняно з тією, що виникає внаслідок дії, здійсненої з чітким, продуманим планом для скоєння злочину.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, а мені це по приколу.
Отже, через призму мотивації це буде пуньям – благочестива діяльність або папам – гріховна діяльність. За благочестиві та неблагочестиві вчинки ми отримуємо два види реакцій або плодів, які на санскриті називаються термінами сукхам і дукхам. Терміни сукхам і дукхам мають глибокі значення. Префікс су вказує на позитивний аспект і означає багатий, гарний, добрий. Префікс ду є антонімом су і означає негативний аспект – поганий, важкий, болісний. Обидва слова мають спільний корінь кхам, який може означати простір або відчуття. Ось кілька прикладів для кращого розуміння. Великий дім – це сукхам, гарний великий простір з багатьма можливостями, що приносить задоволення і щастя. Маленька квартира – це дукхам, обмежений простір із маленькими можливостями, що викликає незадоволення. Висока зарплата – це сукхам, оскільки вона відкриває більше можливостей для насолоди. Низька зарплата – це дукхам із меншою кількістю можливостей для задоволення. Красиве тіло, розум, сила – це сукхам. Це приносить більше радості і можливостей. Потворність, тупість, слабкість – це дукхам. Це обмеження можливостей, що призводить до відчуття нещастя. З цих прикладів можна зрозуміти, що рівень благочестя визначає рівень наших можливостей, а отже і рівень нашого щастя чи горя у житті. Існує 6 головних атрибутів благочестя, які ми отримуємо в різній мірі в залежності від нашої карми. При народженні ми отримуємо певну комбінацію цих атрибутів. Перший атрибут – це тілесна краса. Людина народжується з гарною зовнішністю, якщо в неї на це є карма. Чим краще карма, тим красивішою є зовнішність. Знання. Благочестиве народження може наділити людину глибокими інтелектуальними здібностями, проникливістю та мудрістю. Багатство. Народження в заможній родині або здатність досягти матеріального достатку з часом. Сила, фізична сила, здоров'я, витривалість, а також моральна сила і сила характеру можуть бути проявами благочестивого народження. Слава. Слава і визнання можуть бути наслідком минулих добрих вчинків, коли людина здобуває повагу, шану і вплив у суспільстві. Зреченість або свобода від мирських уподобань. Це особливий атрибут, що проявляється у здатності людини відмовлятися від надмірних прив'язаностей до матеріальних речей і насолод. Зазвичай такі люди є монахами або шукають істину протягом життя, не прив'язуючись до грошей чи слави, а прагнуть лише розвиватися духовно. Чим краща карма, тим більше сукхам, тобто можливостей у цих атрибутах.
Чим гірше карма, тим більше дукхам, менше можливостей. Це й визначає наше щастя і страждання в житті.
Гомере, ти так і не зрозумів сутність карми. Коли з тобою стається щось погане, це тому, що ти когось скривдив.
Може виникнути питання: якщо кожен отримує те, що заслужив, і ось ця людина зараз справедливо страждає, чи означає це, що співчувати і допомагати вже не потрібно? Ні, це зовсім не означає, що ми повинні бути байдужими або жорстокими до інших. Навпаки, якщо хтось страждає, ми маємо проявити милосердя, співчуття та допомогу. Таким чином, ми розділяємо горе і допомагаємо полегшити страждання інших. І такі якості є дуже благочестивими. Також я хотів би додати, що наша планета не єдина, де можна отримати наслідки своїх дій. У ведичних писаннях описується мультивсесвіт. Наш всесвіт є лише одним з багатьох. У кожному з них існує безліч планетних систем, і на кожній планеті є різні умови життя. Якщо у когось настільки хороша карма, що на Землі немає відповідних можливостей, то така душа може відправитися на райські планети, де умови й можливості в тисячі разів кращі. Водночас є й інші планети за умовами, схожими на пекельні, де істота відпрацьовує негативну карму. В попередньому відео «Як працює реінкарнація» я пояснював про те, що душа, тобто ми, перероджується в нових тілах циклічно мільярди років, доки не звільниться з круговороту самсари. Отже, наші вчинки і їх наслідки охоплюють не тільки наше поточне життя. Ми багато чого зробили в минулих життях, і результати цих вчинків ще доведеться отримати в цьому і в майбутніх втіленнях. Тому зараз я хочу проілюструвати глибший механізм карми. Як я вже казав, діяти можна трьома способами – розумом, голосом і тілом. Дії бувають пунья благочестивими і папам гріховними, плодами яких є сукхам і дукхам, більші або менші можливості для щастя. Але ці плоди ми не отримуємо одразу після вчинків. Пунья і папам – це два види насіння, яке ще має прорости. Зараз ми розберемо, як працює карма в проміжку між вчинком і результатом або плодом. Як ростуть ці плоди, де зберігається насіння наших вчинків і куди воно сіється. Отже, наші вчинки – це насіння. Червоне насіння умовно символізує гріховні вчинки або папам, а зелене насіння – пуньям, благочестиві вчинки. Уявіть, скільки різних вчинків ми робимо за життя, добрих і не дуже. Це величезна кількість насіння. Куди ж воно потрапляє?
У мішок, який називається санчіта карма. Це скарбниця або банк наших вчинків. Усі наші дії фіксуються і зберігаються, і нічого неможливо приховати. Тепер це насіння буде засіяно. Грядка, на якій це відбувається, наше життя. У кожного грядка різної довжини, в залежності від карми. Для когось це буде 100 років, для когось 50 чи 20. Народження – це початок, а смерть – кінець грядки. Перед народженням ця грядка вже засаджена насінням наших вчинків з минулих життів. Посів рівномірний, справедливо розподілений на кожен день і кожну секунду нашого життя. Ми рухаємося по цій грядці, збираючи врожай наших минулих дій. Не все насіння проростає відразу, воно дає паростки у свій час. Чим ближче ми наближаємося до цього насіння, тим активніше воно проростає і в теперішньому часі дає стиглі плоди, які ми маємо куштувати. Насіння папам гріха дає гіркі плоди, а насіння пуньям – солодкі. Таким чином, наше життя наповнено подіями, що дають нам сукхам – щастя, то дукхам – горе. Плоди, які ми куштуємо зараз, на санскриті називаються пхалам-мукхам, що буквально означає їсти плід. І це вже проявлена карма. Насіння, яке тільки починає проростати і скоро дасть свої плоди в найближчому майбутньому, називається біджем, а те, що з'явиться набагато пізніше у нашому житті – кутом. Ми не знаємо, що нас чекає у майбутньому, які плоди ми будемо куштувати. Дізнаємося лише тоді, коли вже трапиться якась подія, удача чи лихо. Тому заглянути у майбутнє і передбачити ці плоди, як це роблять Венздей чи Мадам Павутина, для більшості практично неможливо.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
Паралельно з поїданням плодів нашої карми, ми продовжуємо збирати нове насіння своїми вчинками, закидаючи його в мішок. Однак в цьому житті насіння, яке ми збираємо, не посадити на грядку поточного життя. Насіння наших вчинків, які ми здійснили в цьому житті, будуть посаджені та дадуть плоди вже в наступних втіленнях. Саме тому карму та її справедливість так важко зрозуміти, адже існує стільки факторів, як мотив дії, ступінь благочестя. А оскільки в цьому житті ми отримуємо плоди вчинків з попередніх життів, то взагалі неможливо зрозуміти, чому доля людини склалася саме так.
Це наша карма.
Ви вірите в карму?
І ми розглянули карму на прикладі окремої людини, а існує також спільна карма, наприклад, карма сім'ї або держави. Зрозуміти причини та наслідки в таких випадках ще складніше. Можливо, у вас виникло запитання. Якщо наше життєве поле вже повністю засіяне перед народженням, то значить, що наша доля вже написана?
Вже все визначено і я нічого не можу змінити? Це не зовсім так. Хоча насправді, коли людина народжується, то вже відомий і час її смерті, кількість грошей, які вона матиме, скільки буде хвороб, дітей і так далі. Але це не означає, що якщо мені по кармі належить $1 мільйон, я можу просто лежати на дивані і чекати, коли гроші впадуть з неба. Ні, так це не працює. Ми не можемо досягти успіху, який нам дано по кармі в житті, без одного важливого фактору – зусиль. Щоб щось отримати і чогось досягти, потрібно докладати зусилля. Наша карма плюс постійні зусилля дорівнює успіх. Крім того, карму можна очищати, якщо дотримуватися знань і слідувати духовній практиці або певним релігійним ритуалам. Якщо ви почнете більше дізнаватися про ці принципи, вивчати та застосовувати їх на практиці, це допоможе вам обійти багато гірких плодів у вашому житті. Знання дає змогу впливати на карму і змінювати її, полегшуючи свій шлях.
Після такого краще думати про карму, чувак. То був знак.
Важливо зазначити, що карма утворюється лише в людському тілі. У тілах тварин, комах або рослин карма тільки відпрацьовується. Дії тварин не створюють нове насіння кармічних реакцій через недостатньо розвинену свідомість. Вони діють інстинктивно у вузькому коридорі карми, обмеженому чотирма основними потребами – їжа, сон, самозахист і розмноження. Навіть людина починає заробляти карму лише тоді, коли її свідомість достатньо розвинена, щоб робити усвідомлені вибори. Це відбувається приблизно з 5 років, коли дитина починає усвідомлювати свої вчинки та їх наслідки.
Молодший, будь чемний. Ми в гостях.
Добре, тату.
Так ось влаштована карма. За благочестя ми отримуємо премію від Всесвіту, а за гріх буде догана. І це все справедливо, адже за всім стоїть наш особистий вибір, наша свобода дій. Ми можемо відмовитись від поганих вчинків або погодитись на них. Але за все буде своя плата.
Годі насильства! Про нього подбає карма.
Час заплатити за гріхи!
Я тепер біла!
Це була карма?
Страждання та горе – це результат нашого невігластва. Саме для цього і існують страждання. Біль і страждання – це попередження та сигнал про те, що ми робимо помилку, ми діємо неправильно.
Прости мене, небозе. Я позаздрив, і карма вдарила мене по голові, як вінком Яника.
Ось вам експеримент, який ви можете провести прямо зараз. Моя рука, вона здорова. І це її природний стан, без болю. Але якщо я почну сильно стискати шкіру, нервові закінчення передадуть сигнал тривоги у вигляді болю. І чим сильніше я стискаю, тим більше відчувається біль.
Через це організм попереджає, що потрібно зупинитися, адже це викликає дисгармонію. Якщо продовжувати, то шкіра може бути пошкоджена, і тоді біль стане ще сильнішою. Ідеально, коли ми маємо добре здоров'я та гарне травлення. Якщо харчуватися здоровою їжею в міру і займатися спортом, ви будете почувати себе чудово. Але якщо з'їсти щось шкідливе та запити це алкоголем, організм відреагує болем, отруєнням, похміллям або іншими хворобами, які викличуть у нас якісь страждання. На нашому невігластві добре заробляє фармацевтика, і кількість аптек це демонструє. Як бачите, закон карми пронизує все. Можливо, ми звикли і примітивно якось сприймаємо це, але факт залишається фактом. Будь-які страждання – це відповідь на наші помилки й незнання.
О, я завжди думати, що карма це неправда. Більше не думати.
Карамель — це смачно.
Є два способи навчитися: через власні помилки і страждання або через вивчення законів Всесвіту. Найдетальніше ці закони описані в Ведах. І сьогодні я намагався показати лише один із них. Тож такі от підсумки цього епізоду. Гадаю, було корисно та пізнавально. Тож прошу підписатись, поставити вподобайку і написати в коментарях, що ви думаєте про це все. Наразі в мене все. Прогресуйте, побачимось.
Это наука, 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 наука. Это наука, наука, наука. Это наука, наука, наука. Это наука, наука, наука. Это наука, это наука, это наука.